Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги пропоную майстер-клас створення ось такого неймовірно красивого віночка із півоній із поєднанням зелених колосків та ягідок малини. Звісно, ви можете замінити матеріали на будь-які, які є у вас в наявності, або ж які вам більше до вподоби. Для каркаса віночка я взяла фетр, товщина фетру один міліметр, можна брати і товстіший. Нам знадобиться половинка аркуша а чотири. Складаю на половину, далі розрізаю і потім беру одну із полосочок, складаю ось так от наполовину, як в мене на відео, і також розстригаю. Далі нам після цього треба склеїти ці дві полосочки для того, щоб вони повністю обійшли обруч. Тут я трішки пришвидшу відео, щоб вам було цікавіше. Склеїла полосочки між собою, далі за допомогою фігурних ножиць зробила крайчик. Це не обов'язково робити, мені здалося, що так красивіше буде. Підклеїла цю основу до обруча. І тепер можна підклеїти стрічки, можна зробити так, щоб вони були знімними. Я взяла три стрічки, дві чотири сантиметрові та одну два з половиною сантиметри з малюнком. Ви ж можете використовувати більше чи менше стрічок, це вже як вам більше подобається. Можна також зробити так, щоб стрічки були знімними. Знаходимо центр композиції нашої і прикріплюємо найбільшу квітку, яка є у вас в наявності. Всі решта квіток ми будемо наклеювати по обидва боки від центральної квітки, яку ми наклеїли раніше, так, щоб вони виглядали симетрично та красиво, коли буде вдягатись віночок на голову. В принципі, в створенні такого віночка немає нічого складного і впорається навіть людина, яка не є професійним майстром по створенню таких віночків. Однак тут слід пам'ятати, коли ви використовуєте штучні квіти, треба дуже добре притискати пальцями та тримати достатньо довго. Поміж квіти я тут наклею листя півоній, ось так от відсуваю трішки і вклеюю листочки так, щоб вони трішки виступали із композиції, щоб їх було видно. Наклеюю по обидва боки між квітами, а потім ще наклеюю зверху між квіточками, щоб вони також виднілися з ракурсу згори. А тут мені вже здалося, що листочки завеликі, тому я трішки їх обрізаю, надаю форму. І поміж листя я вклеюю ось такі зелені колосочки, які були в мене в наявності, вони вже оброблені. Одразу вам розповідаю, так як іноді з'являються запитання щодо використання сухоцвітів у композиціях, зокрема у віночках. Якщо ви їх використовуєте, то пам'ятайте про те, що вони мають бути оброблені Спеціальним розчином, щоб в майбутньому, наприклад, до них не причіпались комашки, такі як міль. Звісно, якщо у вас є можливість, є де знайти ці колоски пшениці чи жита, ви можете заготовити їх самостійно, назбиравши, висушивши, пофарбувавши, обробивши розчином. Але іноді простіше замовити в інтернеті, звичайно, чи купити в місцевому магазині. Признаюсь чесно, що сухоцвіти використовую вкрай рідко у своїх роботах. Тому що, як би ви бережно потім в подальшому не зберігали той виріб, як би ви в подальшому не намагалися його запакувати, чи потім витягнути, щоб показати клієнту, чи, наприклад, навіть коли ви вже купили, придбали будь-який виріб з використанням сухоцвітів, все одно кожного разу, коли ви будете витягувати ту чи іншу роботу, воно потроху буде обсипатися. Звісно, що сухоцвіти – це дуже красиво, але не дуже, як на мене, практично. Тому я використовую дуже мінімально. Ось тут ви бачите, що я всього кілька колосочків причіпляю, і то намагаюся трішки їх зрізати, щоб вони були меншими, щоб не дуже сильно стриміли з віночка, так як в майбутньому є ймовірність, що оці ворсинки будуть обсипатися. Та й, в принципі, стараюся виготовляти колоски самостійно зі стрічки або ж користуватися штучними колосочками чи іншими додатками, які більш практичніші та не будуть з часом обсипатися. Така от у мене була хвилинка філософії. Сподіваюся, що в майбутньому ви собі щось візьмете до уваги з цього. Віночок вже майже завершений, залишилося прикрасити його ягідками. Якщо я вже запланувала це раніше, то я вже так і зроблю. Як я вже сказала на початку відео, не обов'язково використовувати ягідки малини, можна скористатися іншими додатками, які є у вас в наявності. Це можуть бути і грибочки, і жолуді, це можуть бути і калинові грона, залежно від тематики і залежно від запитів ваших клієнтів. Ну, та й, в принципі, від уподобань кожного із вас. Наношу трохи клею на кінчик ягідки, розсуваю листочки та міцно ними притискаю, таким чином фіксую ягідку до віночка. І таким чином прикріплюю решту ягідок поміж квіточки та листочки, так, щоб вони виглядали симетрично. У мене ягідки будуть тільки зверху. Якщо у вас багато є ягідок, то, звісно, ви можете приклеювати із нижньої частини віночка. Знову трохи пришвидшую відео, щоб вам було цікавіше дивитися. І тут я вирішила, що ще трішки прикрашу колосочками.
з різних сторін, так як мені виглядав віночок пустуватим. І тепер уже віночок має довершений вигляд, він виглядає гарно, святково. В принципі, він іде як бюджетний варіант, але, як бачите, виглядає неймовірно красиво. І, до речі, такий невеличкий лайфхак, хто не знав, штучні квіти можна легко розправити над парою, якщо ви бачите, що вони залежані, не дуже красиво виглядають, то ви можете навіть уже коли приклеїли на віночок їх, можете трішки потримати віночок над парою і порозправляти, щоб вони були ще красивішими. Ну і, звісно, не забуваємо обпалювати краї стрічки. Цього разу я зробила їх рівними. Зазвичай я роблю або трикутничок в кінці, або навскіз зрізаю, а тут мені захотілося, щоб вони були рівненькі. І фінальна справа, залишилося обов'язково приклеїти бірочку handmade, щоб всі знали, що це віночок ручної роботи. І тепер вже точно можна сказати, що віночок завершений і його можна використовувати. Якщо вам сподобався майстер-клас, поставте лайк, напишіть будь-який коментар для просування, а також буду вдячна за репост відео другу. Побачимося в наступних відеоуроках. Всім па-па!